Так, всім мої вітання, дівчата. Сьогодні неділя, вихідний у всіх. З вами на каналі я, Галина. Я живу в Італії 20 років, вже заміжня за італійцем 18. Я розказую про своє життя в Італії, про мою роботу, про все на світі. Так що запрошую всіх передивитись відео. Так, сьогодні покажу трошечки, що ми сьогодні обідали, як я роблю котлетки по-італійськи. <laughs> Я вже колись показувала, що італійці, вони ж дуже люблять, вони майже кругом використовують помідори, помідорний соус, сок, пасту з помідор і самі помідори маленькі, великі, ще більші, жовті, червоні, всякі. Так що покажу вам трошечки, як я робила сьогодні котлетки. І в них от я роблю котлети з тим соусом томатним, в них виходить, що ти робиш вже і перше, і друге, тому що соус, як я там в відео об'ясню, вони використовують для макарон, а котлети як на друге. Ось так. А сьогодні в нас на обід котлетки. Я привикла вже котлетки по-італійськи. Тут роблять їх постійно із томатом, томатною пастою. Ось трошечки я їх піджарю, я вже показувала колись у відео. Я навіть туди ще чесночку повкидала, бачите, крім того, що я в котлети додаю чеснок. Ну, котлети як котлети, які в нас роблять. Хліб, яйце і чесночку туди, хто перець, хто не без перцю. У мене говяже м'ясо, тому воно таке трошки темніше. Ну і з двох сторін піджарюю трошки, і коли вони вже, вони всередині ще трошки сируваті. І зараз я додаю томатну пасту. І це в них якби виходить, що ти робиш перше і друге. Тому що котлети це вони на друге будуть, а от оцей соус томатний ми будемо їсти із макаронами, із пастою. Воно зараз прожариться, котлетки в ньому, і воно буде дуже таке смак м'язка. Я відколи в Італії попробувала ці котлетки в томатному соусі, я роблю тільки так. Мені тепер подобається дуже, тому що мені дуже подобається. І раніше подобався томатний сік, я завжди купляла. Томати мені дуже подобаються. І от я постійно роблю котлети отак в томатному соусі. Попробуйте, дівчата, хто ще не пробував, може і вам сподобається, не знаю, але мені дуже подобається.
І вони в основному так роблять італійці, в томатному соусі. Ну і тут ще додаємо солі. Я додаю, якщо кислуватий томатний цей соус, то ще трошки цукру додаю. І вони накриваю кришечкою зараз трохи, вони протушаться там гарно. І смакота така. Мені більше нічого не треба, я можу тільки це їсти і без макарон навіть. Тільки самі ці котлети <laughs> із цим соусом томатним. Хто ще не пробував з томатним соусом, попробуйте. У італійців у всіх є вдома вага. Бачите, і я вже привикла з вагою так само. І як на мене, то це дуже добре, коли ти. Бо я також зразу не розуміла, для чого важити ті макарони, так, кинь там півпачки і все. Ну, от як нас двоє людей, так, ми не хочемо викидати їх, ті макарони. І знаю, що я там 100 грам з'їм, він так само 100 чи 150 грам. Я собі, ось ми зважили 200 грам. Там ще буде соус, ще буде сир зверху, і воно виходить якби більше. Так що я дуже, дуже підтримую такий метод. Ну, це вже там на свята якісь, то там таке, там вже не мусиш важити, там вже можна робити, бо більше людей. А так як нас двоє людей, от, то ясне діло, що я, щоб не переводити їду і все остальне, я його собі зважила, скільки я з'їм, нічого у нас не викидається так. І це і економія для сім'ї, і не переводиш їду. Ну, сьогодні ми такі будемо робити. Це не спагетті, а оце такі тонесенькі вони і широкі. Бачите, як. Ну, це такі мої самі любимі макарони. На, тут написано бас. Це ще з цього, з манки і муки мішані баветти. Ну, такі попробуємо. Так що, ну, їх можна і з другими всякими цими робити, а нам дуже подобається з соусом таку робити пасту, макарони. Так що таке ще вам інформація, дівчата. Я знаю, що в Україні не важать нічого, а тут дійсно важать всі, щоб оце так не викидати, не переводити їду, то я думаю, що це нормально. Ну, ось так, дівчатка, готові наші котлетки в соусі. І так, ми котлети трошечки посунемо, а соус отак черпачком зверху поливаємо. Можете їх перемішати, але з котлетами буде важко перемішувати. Ну, ось так, весь соус наверх. Потім собі перемішаємо вже в тарілці. І І тепер беремо, натремо сирку зверху. Ну, у нас пармезан або романо, якийсь називається. Це у нас пармезан, ось, бачите, кусочок. Я люблю терти. Отак. Вже можна купити потертий, але мені подобається процес, коли натираєш. Ну, зараз я натру побільше ще трохи. Ну, ось таке блюдо. І знаєте, що вони олійкою зверху сирою ще поливають отак оливковою. Це воно більш здорова їда, їм подобається. І мені подобається, вже зараз я привикла, так само зразу не могла. Але не жареною олійкою з цибулею, як кажуть. Хоча тут уже олія в сальсі є, в соусі. І зверху так вони ж сирою олійкою поливають оливковою. І здорова їда вам, дуже смачно і корисно. А котлетки вже на друге, вони ніколи не додають сюди котлетку в тарілку. Вже потім, як з'їли макарони, вони потім можуть їсти котлету окремо, так само з соусом. От, або на вечір вже з'їсти котлети потім. Ну, ось так. Смачного всім. <clears throat> Так, дівчатка, я хочу пояснити трошечки, чому в мене з чоловіком немає дітей. Тому що мені там писали багато в коментах. Я вже колись і розказувала, ну це було давно, хто тепер зайшов недавно на канал, то може і не знає. А якщо хочете, то можете піти на перші відео, там ще з того року чи з попередніх років, там я розказувала про це у відео. Ну, коротенько розкажу іще, щоб хто не знає, знав. Ось. Коли ми поженилися з чоловіком, мені було 39 років вже. І через місяць після того, я до того мала вже дві гінекологічні операції в Україні, до того, як приїхати в Італію. Вже в мене там кіста була яєчників і труби, і, ну, багато чого було. В двох операціях мені робили, одну як за три. От, <clears throat> я вже мала, після самих родів, коли в мене родилася дочка, я вже мала проблеми зі здоров'ям, ну, по-жіночому.
У мене зразу почалося. І я, можна сказати, що відтоді всі гормональні в мене нарушення, порушення там, і груди лікувала, тому що теж було гормональне, мене боліли. І, ну, весь букет у мене був по цьому гінекологічних хвороб. Не знаю чому, але так в мене сталося після родів. <clears throat> Відразу майже я почала хворіти такими гінекологічними хворобами. От, і приймала багато лікарств. І дві операції було. От, потім приїхала в Італію, у мене вийшло так, що в Італії я ще мала інших дві операції гінекологічних. І не могла я вже рожати дітей, тому що в мене майже все удалили. І, ну, ви знаєте, не хочу вдаватися сильно в подробності, я кажу, в подробиці, але, ну, не могла вже мати дітей. Але мій чоловік, він так само не сильно горів тими дітьми, як він вже до 40 років майже, ну, ми з ним однакового віку. От, в нього не було дітей, і він, ну, дуже, дуже цього боявся, якби, відповідальності, тому що він не привикший, в нього батьки мали троє їх синів, не було ні дівчат вдома, і вони якось виросли такі, знаєте, як лопухи. Батьки в них ходили до свідків Єгових в церкву туди, в ті віруючі. От. І один тільки брат, вони, що вийшло їм туди затягнути, він до сих пір ходить з ним. А ці два брата то ні. Ну і в них якось таке виховання було не дуже, як би кажуть, християнське. Ну, вони більше за ту церкву там ходили, ті батьки слідкували, щоб там бути. І, ну, там же ж і гроші носять, і все, і старалися дітей туди затягнути. Вони в основному так само не дуже хотіли общатися з другими родичами, які не ходять у ту церкву. От. В основному в цих свідків Єгових вони не сильно общаються з тими родинами. Вони якби відказуються від них. Якщо ти не хочеш йти до їхньої тої секти чи церкви, як я вже боюся тут такі слова вимовляти, тому що непонятно, можуть заблокувати або ще щось.
От. Ну і в зв'язку з цим таке виховання було, що, ну, якби, я не знаю навіть, як об'яснити. Ну, от, якби їм все рівно було, чи женяться вони, хоча вони всі поженилися, потім брати, от, мають сім'ї зараз. От іменно той, що женився, який ходить до свідків, він не має дітей, і вони з жінкою живуть. Як у них там кажуть ці свідки, що вони чекають кращих часів, що, ну, тому вони не рожали дітей, тому що чекають кращих часів, що має прийти рай на землю і будуть тільки той правити їхній Єгова, чи як він там. Ну, це таке, не хочу, щоб було відео якесь там релігійне. І тому вони не рожали дітей. А інші два брата мають сім'ї. Одного двоє дітей. От, ну, мій чоловік Мікеле, він не винен в цьому, що в нього немає дітей, але зато в нього є, він зразу сказав: "Привези, привозь свою дочку, коли вона закінчить школу". От, і вона поступила ще в інститут, там провчилася рік, але потім не змогла вчитися, то я вже її забрала, не чекаючи, поки вона закінчить той інститут. От. І внук тепер у нас внук общий, як би сказати, бо вона в нас тут, дочка приїхала, вона з нами жила, вона вивчила мову, вона вчилася, поки з нами жила там, спочатку там, де батько його жив, потім ми переїхали це сюди, купили тут квартиру з допомогою батька, але, ну, так, щоб виходить, щоб усі брати були з квартирами, він їх поділив, тим гроші дав за ту квартиру, що в нього була стара. А нам купили, я до цього нічого не докладала, дівчата. Так що живу, <laughs> ну, я так само живу, як і він, на повних правах, квартира. От. І слава Богу, у мене чоловік не такий, як багато італійців, які тільки нашими жінками користуються, а нічого взамін не хочуть дати. От, і оце в цей стан мій, що я вже не могла дітей мати, він сприйняв цілком нормально, не було ніяких ні упреків, як кажуть, ні нічого не було. Він сприйняв, каже, тим більше я і не сильно й хотів.
Тому що вже такі роки, і це, і життя таке. Ну, якби було, то би було. Але ж не було, то тепер внук мій його дідусем називає, все як <laughs> положено. От, і він радий цьому, і він його любить страшно, і малий його обожнює, і той його також обожнює. І мені здається, що мій внук більше його любить, чим мене, бо він за ним прямо, ну, він з ним і малював, сідав, і всякі ігри вони там займалися, як двоє дітей. Як той був у нас малий, жили вони трошечки якийсь період, як переїжджали з квартири на квартиру, от, і шукали житло, то вони тут обидва чудили також, дід і внук. Ну, якби, то він його вважає якби своїм рідним внуком, нема ніяких проблем. Ну, ось таке сьогодні відео трошечки вам розказала, щоб люди, хто ще тільки зайшов на канал, от, щоб ви мали уявлення. Ось так у мене вийшло в житті. Але нічого, чоловік мій все розуміє і все в нас хорошо. Слава Богу, що попався такий, що не дивився там. Хоча в нього мами вже не було, я не знаю, якби була мама жива, може би було по-другому, може би не дозволила женитись, бо на іностранках не сильно дозволяють женитись. Але ж, ну, я не кажу нічого, царство небесне, мамі, все. Але ж я ж кажу, що непонятно, як би було. От, так як був тільки батько, то вони два мужика були в квартирі там вдвох самі, батько так само ще самий, нікого не було, мама ж померла ще декілька років, поки я з ним познайомилась, то вже її не було, не знаю скільки років. Ну, то ось так вийшло. Але ж мій чоловік, він такий був рішучий, настояв на всьому, сам захотів, зробив, захотів, женився, нікого не слухав. І привів мене додому, і все. Ніхто йому нічого не міг заборонити. Так що, ну, я не знаю, чи там батько щось колись може йому. Але я такого не знаю, при мені нічого не було, мене прийняли хорошо, все було добре. І дотепер все добре. Так що я всім бажаю так само щастя, дівчата, щоб кожна знайшла свою половинку, свого принца, хоч скільки років можна знайти, можна не терпіти ніяких там ні побоїв, ні принижень. От. І постаратися якось вижити в цьому світі. Так що ось так. Бажаю всім знайти своє щастя. Тут ось кожен вечір майже ось так, бачите, проходять Грають в футбол або ще якісь інші ігри. Тут на цьому маленькому стадіончику. То не скучно. Все, виходжу на балкон і дивлюсь тут. Ось так. Ну, це так наше вечірнє таке наше містечко. Там вже десь салюти стріляють. Тут ось літаки, бачите, летить світло вверху, один за одним. Особливо вечором саме більше їх ще й появляється. А так, ще й дивно, що нікого немає на дворі, то вони обично там ото стільці стоять під низом. І вони там сидять на тих стільцях, болтають. Сьогодні тихо щось. Сьогодні відео, дівчатка. Пишіть мені свої коменти. Я хотіла, в попередньому відео там написала за прямий ефір. Не знаю, може, сьогодні постараюся вечором вийти. Якщо хто хоче, заходьте. Годинки в 7-й, може, в 6-й. Попробую включитися. Бо я ще перший раз, я і не знаю, як його робити, прямий ефір. Колись пробувала включатися, але щось мені не йшло. Так що попробую сьогодні, якщо вийде, то може хтось зайде. То це буде пробний такий. Так що всім бажаю добра і миру. І дякую всім, хто зі мною, хто мені пише коменти, хто підтримує.